У дві тисячі дев'ятнадцятому році зробив паспорта, а уже у двадцятому став власником більш як тисячі фірм. Як обдурити податкове законодавство сьогодні? Насправді шляхів безліч, і зробити то нескладно. Особливо тоді, коли служби, які повинні розслідувати і припиняти фінансові злочини, закривають на це очі, роблять вигляд, що нічого не відбувається і таким чином дозволяють грабувати український бюджет.
Справа в тому, що податкового контролю у нас в Україні фактично немає. Ні, безпосередньо самі податкові служби, звісно, існують і щось там контролюють. Ось середньостатистичний підприємець без зв'язків таке, що це їхній прямий клієнт. Такого потрусять з усіх боків, як стиглу грушу восени. Але коли мова йде про велику рибу, тут закони одразу кудись зникають. Ті ж самі податківці стають сліпі, глухі та німі. Ми неодноразово розповідали про цілі кладовища фіктивних підприємств, через які спочатку прогнали фінансові операції, а потім, щоб не палитися і лишити свою бізнес-історію чистенькою, поховали хвости, переписавши свої фірми-прокладки на умовного Василя Петровича. Раніше ми розповідали про такого собі Ахмета Аббаса, який мав сто вісім фірм. Точніше кажучи, ці підприємства відпрацьовані і в результаті списані на нього. Самого ж Ахмета навряд чи хто бачив і хто знає. Насправді таких кладовищ, де за фіктивними підприємствами ховають мільйони податків, в Україні дуже багато. Ця тема надзвичайно популярна, бо придумали її спеціально для того, щоб відмивати гроші. Але чомусь про неї мовчать усі, в тому числі і податкова. Сьогодні ми поговоримо про Мерзлякова Руслана Петровича. Це, як виявляється, український мільйонер, адже на нього зареєстровано більше тисячі фірм. Його підприємства є чи не у кожному місті України. В Луцьку їх аж сім. Думаю, вам буде цікаво подивитися, де реєструються такі підприємства. Ось тут, от у цьому напіврозваленому будинку зареєстровано аж два підприємства. Фірма «Крошфін» і фірма «Сімба». Ну а зараз ми приїхали на підприємство, на якому повинні працювати наші колеги. Це приватне підприємство рекламно-інформаційних розслідувань, скорочено «Ріо Ажур». Але чи є воно тут? Добрий день. Ну ось, власне, кабінет шостий, де має знаходитись це підприємство. Двері зачинені, зараз будемо запитуватись сусідів.
Вибачте, будь ласка. Добрий день, можна вас запитати? Ми журналісти. А це ви, якби, приватне підприємство рекламних журналістських розслідувань?
Але тут їх весь час шукають, і що це таке, я за два роки не знаю.
Угу.
Я думаю, що може то стара яка вивіска.
Можливо.
Ні, я чесно кажу.
Добре, дякую.
Попри все, ну, тут ходять і невідомо кого шукають.
А тут зареєстрована ще одна фірма. Ну, на жаль, тут на цьому будинку уже років двадцять, напевно, як немає таблички, але, е, судячи по всьому, це і є Івана Франка один, де зареєстрована фірма «Карантіно». Будинок повністю ущент розвалений і вже давно. Цікаво буде дізнатися, кому належить е, ця будівля, адже місце дуже хороше, знаходиться фактично у центрі Луцька. Чим далі ми цікавимося такими особами, як Руслан Мерзляков або Ахмед Аббас, тим більше у нас з'являється підозр, що це, по-перше, людина безхатько, документи якого використали в афері. Друге, людина, яка вже померла, але факт її смерті не встановлений. Це знову ж таки може бути особа без постійного місця проживання. І третє, такої людини в реальності взагалі може не існувати. Тобто документи підроблені. Реєструють фірми у ЦНАПі, але перед тим ідуть до нотаріуса, який переписує ці підприємства з однієї особи на іншу. Але увесь жарт в тому, що переписують фірму в тому ж місті, де вона була зареєстрована з самого початку. Щоб перереєструвати її в Луцьку, сюди фізично їхати не потрібно. Ось, до прикладу, фірма «Сімба». Вона спочатку була зареєстрована у Києві. Проіснувала буквально рік. У неї були одні засновники, потім інші, а потім ця фірма перекочувала зі столиці в ось цей будинок в Луцьку. А це хто звертається? Повинен бути новий власник, от приходити до вас чи?
Згідно законодавства, це може бути або продавець, або покупець.
Довірена особа може прийти від них?
Довіреність на відчуження частки. Ну, це вже нотаріус перевіряє ці повноваження.
Я маю на увазі, чи довірена особа може прийти перереєструвати до вас фірму так само.
Може, може. Має бути нотаріальна довіреність.
Перед тим, як Сімба спочила з миром у Мерзлякова, вона проіснувала рік без одного місяця. Продали фірму, її перереєстровують за іншою адресою.
Угу.
Цю адресу перевіряють чи просто так?
Ні, ні. Відповідальність на заявниках. Тобто те, що вони вказують відомості, які підлягають внесенню в реєстр, вони несуть за це відповідальність. За достовірність цієї інформації.
Ну, ага.
Тобто я можу вказати будь-яку адресу і...
Ну, по суті, так.
Що цікаво, коли є довіреність на когось, відслідкувати особу власника майже неможливо, якщо це, до прикладу, бомж. І якщо цей бомж пропаде або ж помре і особу його не встановлять, ніхто навіть не знатиме, що власника уже немає. Фірма може провисіти в реєстрах хоч сто років. Власник помер. От як ви дізнаєтеся, що його вже немає вдома?
Якщо власник помер, спадкоємці повинні звернутися до нотаріуса за оформленням спадщини, і після того, коли отримують документ про спадщину, вони звертаються до реєстратора на перереєстрацію фірми.
А якщо ніхто не звертається, наприклад?
Ми того так само не будемо знати.
Тобто, якщо, наприклад, помер безхатько і ніхто нікому не відомо?
Воно буде висіти в реєстрі, ніхто не буде знати, що робиться.
Тобто роками, так?
Да.
Поки не встановлять факт смерті своєї.
Да. Ну, якби воно, ну, ніяким чином програма не дасть знати, що цього учасника вже немає. Поки десь, ну, з якихось інших джерел воно не, не вилізе.
Багато фірм мають податкові борги. Ось, до прикладу, ДЗОВ «Український агропродукт». Ця фірма має сто вісімдесят три тисячі гривень податкового боргу і тридцять вісім тисяч гривень заборгованості по Є С В. Фред Капітал має сто сорок тисяч гривень податкового боргу та півтора мільйони боргу по Є С В. Ці фірми зараз проходять процедуру банкрутства. Наголосимо, на Мерзлякова Руслана Петровича за рік зареєстрували понад тисячу фірм, де він є власником або ж підписантом. Усі вони вели якусь діяльність і, звісно, не платили з цього податків. На мою думку, припущення щодо неблагополучних громадян, на яких реєструють подібні фірми, має право на життя. Так само, як варіант, напевне, можна використати документи людини, яка десь зникла і її ніхто ніколи не шукав, і яка, цілком можливо, давно померла. Для того, щоб таке зробити, потрібно паспортні дані та нотаріус, який перепише що завгодно і на кого завгодно. Тим паче, що фірми вже свою справу зробили і є фактично недіючими. Проте з Русланом Мерзляковим трохи інша історія. За документами, цей чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Зараз йому тридцять шість. Сам він зареєстрований у Донецьку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в місті Харкові він отримує паспорт громадянина України. Цього ж року виробляє собі закордонний паспорт, але уже у Донецьку. Паспорт він або обмінював старий на новий, або виробляв собі новий у зв'язку з втратою старих документів. Бізнес-діяльність Руслана Мерзлякова дивним чином розпочалася, коли він зробив собі нові документи у дві тисячі двадцятому році. До цього часу такого Мерзлякова ніби ніде не існувало. Що цікаво, чи справді жив на світі такий Мерзляков Руслан Петрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Перевірити майже неможливо, бо ж він з Донецька, а всі бази Донецька та Луганська знищені. Таким чином, будь-хто може зробити собі нові чистенькі документи. І неважливо, що ще вчора він був на боці сепаратистів або ж країни-агресора. Сьогодні тут, на території України, він може зробити собі новенький паспорт, новеньке ім'я та новеньке громадянство. Ось така історія.